Deep in my heart, there's a fire is burning hot.
Розглянемо більш детально нашу позицію в один шістдесят один фотохром за технологією Spin. Ось так вона виглядає. Ця позиція представлена у двох кольорах – в сірому та коричневому, та виконана за технологією Spin. Технологія, яка забезпечує рівномірне розподілення молекул по всій поверхні лінзи. Нанесення молекул фотохрому відбувається під великим тиском та з зовнішньої сторони лінзи. Це означає, що який би складний рецепт не мав би пацієнт, лінза Spin забезпечить рівномірне розподілення затемнення по всій поверхні. В готовому замовленні лінзи будуть абсолютно однакові. Колір затемнення буде ідентичний у правому та лівому оці, навіть якщо є різниця в діоптріях. Ця лінза має розкішний шоколадний колір без рудуватого відтінку.